У 1972 році США прийняли визначний закон. Він отримав назву розділ 9» і розширив економічні та освітні можливості для жінок, особливо у сфері вищої освіти. Тоді існувала 16% відсоткова різниця у присвоєнні вищих ступенів на користь чоловіків. У наступні 10 років жінки наздогнали, а потім просто статистично пролетіли повз чоловіків. Сьогодні існує 18% відсотковий розрив у присудженні вищих ступенів. Тож сьогодні у вищій освіті США гендерна різниця більша ніж 50 років тому, коли було прийнято розділ 9. Просто тепер все навпаки. Я заробляю на життя вивченням нерівності, і більшу частину своєї кар'єри я зосереджувався на класових і расових поділах. Але останні роки я помічаю все більше і більше гендерних розривів не в тому напрямку, якого я очікував. Напевно, як і більшість із вас, я звик думати про гендерну рівність і мету гендерної рівності як про синонім розвитку жінок і дівчат. Але тепер ясно, що є багато хлопців і чоловіків, які відстали, і що ми повинні мати можливість думати про гендерну нерівність в обох напрямках. Одна річ, яка ускладнює це, те, що зміни були настільки швидкими, дуже стрімкими, що важко оновити наші переконання, щоб вони відповідали дійсності. Це трохи схоже на стрілки компасу, що обертаються раптом. Північ це південь, а південь це північ. Це дійсно дезорієнтує. Але зрозуміло, що принаймні за деякими мірками, зараз чоловіки значно відстають. У тому числі і в коледжах, це відображає той факт, що хлопчики відстають від дівчат у всій системі освіти. Дві третини найкращих академічних успіхів у середній школі, вимірених середнім балом, у дівчат, і дві третини тих, хто має низький бал хлопчики. Така ситуація не тільки в США. Якщо ми подивимося на 20 найбільш економічно розвинутих країн світу, то в середньому маємо розрив у 13% у частці молодих чоловіків і жінок з вищою освітою. Причому молоді жінки набагато частіше мають вищу освіту, а в деяких країнах розрив набагато більший. у Норвегії, наприклад, розрив майже в 20%. Аді, так само, як у США, ці відмінності на рівні коледжу відображають те, що відбувалося раніше в шкільній системі. Раніше вважалося, що хлопчики були кращі в математиці та природничих науках. Дівчата були здібнішими в читанні та мові приблизно тією ж мірою. На сьогодні це не так. На міжнародному рівні у віці 15 років є п'ятибальна різниця на користь хлопчиків і математики. По суті, немає розриву в науці, хоча невеликий розрив на користь дівчат. насправді є, але хлопчики на 30 балів відстають від дівчат у віці 15 років у навичках читання та мови. Але не всі хлопчики й чоловіки страждають однаково. Тут справді велике значення має сукупність статі, класу і раси. Отже, хлопчики з бідніших сімей і сімей середнього класу мають меншу ймовірність відвідувати коледж ніж дівчата того самого походження, але на вершині економічної драбини є набагато менший розрив. Я думаю, що одна з причин того, що елітам іноді важко зрозуміти, що відбувається з хлопцями та чоловіками, полягає в тому, що гендерні розриви менш помітні в заможних громадах. Ще більші гендерні розриви у чорношкірих американців. На кожного темношкірого чоловіка, що має вищу освіту, припадає дві темношкірі жінки. Тому той, хто справді дбає про хлопчиків і чоловіків, повинен цікавитися питанням расової несправедливості та економічної нерівності. І кожен, хто справді дбає про расову несправедливість та економічну нерівність, повинен піклуватися про чоловіків та хлопців. Тепер той факт, що система освіти, здається, не дуже добре працює для більшості хлопців і чоловіків, очевидно, не навмисний. сто років тому не було руху феміністок, щоб сказати, ну, це може зайняти століття, але зрештою ми їх переженемо, особливо тому що шкільну систему здебільшого створили чоловіки. Сталося так, що штучні та сексистські бар'єри. Що існували перед жінками та дівчатами, були послідовно зняті, тому їхні природні переваги у навчанні проявилися порівняно з дівчатами. Хлопчики стикаються з двома великими структурними недоліками в освіті. По перше, їх мозок просто розвивається пізніше, навички планування, організації і контролю імпульсів. Пов'язані з префронтальною корою, яка особливо розвивається в підлітковому віці, але приблизно з різницею у рік для хлопчиків і для дівчат. Отже, є значна різниця у термінах розвитку мозку. Соціологи називають планування організацією тощо не когнітивними навичками. Мені подобається думати про них як про навички виконання домашки з хімії. Ви знаєте, що виконання домашнього завдання з хімії вимагає багато дій. Ви повинні бути уважними в класі, коли дається завдання. Ви повинні усе записати. Ви повинні згадати через кілька годин, що ви повинні зробити. Ви повинні сісти і зробити це, а не щось більш цікаве особисто вам. І пам'ятайте, домашнє завдання з хімії це страждання. Вибачте, я знаю, що тут є кілька хіміків, пробачте, а потім здати завдання. Це велика кількість дій, чи не так? Так, велика. Виконання домашнього завдання вимагає від вас контролю імпульсів, щоб відповідати тому, що психологи називають пошуком відчуттів. По суті, це бажання піти і зробити щось веселіше, більш захоплююче. І навіть у найважчі роки підліткового віку, які також є вирішальними роками для успіху в навчанні. Дівчата мають гарний баланс між контролем імпульсів і пошуком відчуттів. Але для хлопчиків-підлітків це зовсім інша історія. Вони мають вищий рівень пошуку відчуттів. І з менш розвиненою префронтальною корою головного мозку вони мають значно нижчий рівень контролю імпульсів. Знову ж таки, в середньому. А тепер, якщо ви все ще мені не вірите. Зайдіть у будь-який клас 9 чи 10 класів і попросіть усіх учнів відкрити свої рюкзаки. Більшість або принаймні багато дівчат матимуть досить ретельно організовані, гарно помічені особисті речі, і для переважної більшості хлопців це буде нагадувати невеликий контрольований вибух справа не в тому, що дівчата розумніші за хлопців. Немає гендерної різниці в рівнях інтелекту в обох напрямках. Просто дівчата розвивають більше не когнітивних навичок, так званих навичок домашнього завдання з хімії, дещо раніше, ніж хлопчики, це просто факт. Але це факт, що ми ігноруємо в освітній політиці. Другою структурною проблемою, з якою стикаються хлопчики, відсутність учителів чоловіків. Після десятиліть падіння частка учителів чоловіків старшої школи у США зараз становить лише 23%, і вона далі падає. Відсутність учителів чоловіків має значення з трьох причин по перше, для багатьох дітей вчитель може бути прикладом для наслідування, особливо якщо такого прикладу немає вдома. По-друге, учителі-чоловіки виявляються більш чутливими до конкретних проблем хлопчиків у класі. Я можу яскраво пригадати власний досвід. Насправді, я все ще відчуваю, як це було сидіти годинами безперервно. На неймовірно твердому пластиковому стільці, і що наш учитель, чоловік початкової школи, містер Кроул, дав нам більше можливостей для руху у класі, робив наші уроки більш інтерактивними. І третя причина, чому вчителі чоловіки важливі, полягає в тому, що є докази особливо з таких предметів, як англійська, де хлопчики так сильно відстають від дівчат, що наявність вчителя чоловіка, здається, розвіює ідею, що читання й письмо просто не для мене, чи для таких як я. Подібно до того, як наявність вчителя жінки історично допомагала дівчатам у навчанні точним наукам. Прямо зараз у дуже багатьох наших школах. Хлопці почуваються як квадратні кілки, яких пхають у круглі отвори. І надто часто наша реакція це спробувати виправити хлопців, а не налагодити систему освіти. Проблеми хлопчиків перетворюються на проблеми з хлопчиками. Якщо їм важко сидіти на місці або концентрувати увагу, або виконувати завдання, у них може бути діагностований певний розлад, тому їхні проблеми стають медичними і часто медикаментозними. Сьогодні в США у 23% хлопчиків шкільного віку діагностовано певну форму вад розвитку. Удвічі більше, ніж у дівчат. Синдром дефіциту уваги з гіперактивністю найпоширеніший. Але насправді, коли кожен четвертий із хлопчиків має порушення розвитку, мені здається зрозумілим, що ця система виходить з ладу, а не хлопчики є інвалідами. Тож ми багато маємо зробити для того, щоб система освіти працювала краще. Давайте почнемо з цих двох великих проблем: пізній розвиток та відсутність вчителів. Отже, спочатку ми повинні віддавати хлопчиків до школи на рік пізніше. Ідея полягає в тому, щоб зрівняти умови гри, враховуючи відмінності у термінах розвитку мозку, і насправді це вже досить поширена практика в приватних школах і в багатьох заможних громадах. Але насправді не хлопчики з багатих сімей матимуть найбільшу користь від цього додаткового року. Хлопці з бідних районів і сімей з низьким рівнем прибутків найбільше виграють від дару додаткового часу для розвитку, і тому я вважаю, що це має бути питанням державної політики. По-друге, нам потрібно найняти на сотні тисяч учителів чоловіків більше, особливо з таких предметів, як англійська, де хлопчикам надзвичайно важко і який є предметом, які чоловіки найменше викладають. І тут ми можемо винести кілька гарних уроків з успішного досвіду жінок, що зацікавило більше дівчат природничими науками. Тож це означає установлення чітких цілей, запуск публічних кампаній і пропонування стипендій чоловікам, які хочуть отримати професію викладача. звичайно, ці зміни потребують часу. Це довгострокові зміни. Є мільйони хлопчиків і чоловіків, які страждають прямо зараз. Тому, якщо ви батько чи вчитель і маєте справу з хлопцем чи молодим чоловіком, який зараз має труднощі, звертаюсь саме до вас. Будьте обережні, щоб навіть випадково не судити його за прийнятими стандартами чи звинувачувати за боротьбу з системою, яка може не працювати на його користь. Зрозумійте та поважайте особливості, якими він відрізняється. Не кажіть, чому ти не можеш бути більше схожим на свою сестру? Намагайтесь навіть не думати так. Дуже важливо, щоб ми не ставилися до наших хлопців так, ніби вони не справні дівчата. І друге повідомлення двоюрідним братам, батькам, сусідам, друзям, дядькам, тренерам, будь-кому, хто має справу з хлопцем, котрий зараз відчуває труднощі. Просто дякую, дякую. ви їм дуже потрібні. Звичайно, робити більше для хлопців не означає робити менше для жінок і дівчат. Це все одно, що сказати батькам, сина й доньки, вам можна піклуватися лише про одного з них. І саме таке примітивне мислення завдає такої шкоди нашій політиці та культурі. Ми можемо думати про кілька речей одночасно. Ми можемо робити дві справи одночасно, дві думки одночасно, дві речі одночасно. Ось чому Норвегія. Країна, яка зробила інвестиції у розвиток жінок та дівчат, але де чоловіки відстають за багатьма показниками, має програму підтримки для чоловіків. Сьогодні я говорив про освіту, але є багато інших сфер, де хлопці і чоловіки мають проблеми, включно з психічним здоров'ям, включаючи ризик самогубства, самотність і приналежність до соціуму, сімейне життя, працевлаштування. Не думаю, що ми можемо дозволити собі робити неправильно. Якщо в суспільстві є реальні проблеми, а відповідальні люди не визнають і не вирішують їх, безвідповідальні люди використовуватимуть це. І це вже відбувається у деяких питаннях, як в інтернеті, так і на виборчій дільниці. Ми не можемо залишити вакуум, нехтуючи цією проблемою. Майбутнє не може бути жіночим. Майбутнє, звичайно, також не може бути чоловічим. Майбутнє має бути за нами, за кожним хлопчиком і дівчинкою. Ми маємо рости разом. Дякую. Дякую, Річард. У мене до вас є запитання. Ходіть сюди. Отже, ви дали чудову пораду для системи в цілому, для вчителів, для батьків. Припустімо, що 14-річний хлопчик слухає цю розмову. Що б ви йому сказали? Хм. Ну, перше, що я б сказав, це те, що якщо тобі важко в школі чи в деяких аспектах життя, це, напевно, не тільки твоя провина. Можливо, система просто не працює на тебе. Друге, що я б сказав, ми бачимо тебе. Ми пам'ятаємо про тебе, ми розуміємо. Ми з тобою. І третє, що я б сказав: не слухай людей, які кажуть, що твоя проблема полягає в тому, що жінки процвітають. Або фемінізм винен, або винні зміни в суспільстві. Або щоб підняти хлопців, ми повинні якось знову посунути жінок і дівчат. Не піддавайся на це. Зрозумій, ми бачимо, як тобі важко боротися. Не знецінюй це. не звертайся до темних куточків інтернету, де на жаль, це ті думки, які транслюються на хлопців. Але перш за все, що дійсно важливо, уся наша розмова про приналежність, про чудову несхожість. Якщо наші хлопці не відчувають, що вони частина цілого, що ми їх чуємо, що ми їх бачимо, вони будуть набагато вразливішими до тих голосів. Не слухай ці голоси, але нам потрібно, щоб вони слухали нас. Щиро дякую.